Дівчата, всім привіт! І це наборчик з iHerb для волосся. Бренд називається Advanced Clinicals, і в набор входить три засоби. Перший – це незмивний кондиціонер для гладкості та блиску волосся з кератином. Він має молочкоподібну консистенцію, також у складі є протеїни та кератин, які підтримують блиск волосся, дуже легкий. Друге – це маска з кератином для відновлення волосся та глибокого живлення. Вона досить плотна та густа за консистенцією. І третє – це маска з біотином проти ламкості волосся. Повинна додавати волоссю м'якість та блиск. Тут я вже помила волосся та, не жалкуючи маску, наношу на волосся та причісую його гребінцем. Ось вже моє волосся після змиття маски. Навіть зараз можна побачити, воно виглядає м'яким. Наношу цей самий незмивний кондиціонер, який був першим. І ось так виглядає волосся на даному етапі. Далі вже приступаю до сушіння волосся. Зазвичай я ділю на декілька частин волосся, тому що воно густе. Змінюю насадку та вирівнюю волосся. Ось перша висушена частина, і це повністю сухе волосся. Я дуже задоволена результатом, і зараз цей набор по приємній ціні.